Його основна професія, він механік, е, як це у вас, водій, да?
Помічник машиніста тепловоза.
Помічник машиніста тепловоза. А як тебе звуть?
Андрій.
Андрій. Помічник машиніста тепловоза.
Кривбас заліз рудком. Да, начальник мене згадає.
О. Кривбас залізрудком. Наша повага. У вас кадри працьовиті, вмотивовані співробітники. Бомбардувальник. Гірсько-штурмовий бомбардувальник пішов на завдання. Так. От обличчя людини, яка скидає гранату. Зараз ми подивимося, що вона робить. Так.
Дивіться, прямо в норочку.
Летить. Опа!
Все. Вже ніхто не вийде.
Пряме влучання гранати, тільки що побачили
Земля їм стекловатий.
в прямому ефірі. Так і все.
Ящик гранат в день уходить.
Ящик гранат.
Да. Буває і квадриків багато уходить.
Гу...
Позавчора було втрачено три штучки за день.
Гу...
Викидали ящик гранат. Але задавили три квадрика і три зброси втратили. Але ефективно.
Ящик гранат.
Да.
Нічого собі. Да, отак.
Коли не вистачає снарядів, вистачає гранат.
Ну.
І весільних мавіків.
Високоточна зброя.
Да.
І вильотів в день ти робиш. В нормальну погоду тихо.
Ну, підраховували отак, це влітку було. Коли день був довший, то було сорок дев'ять п'ятдесят плюс-мінус. А тут зараз я навіть не скажу точно, точно таку цифру, день коротший, в принципі, менше злітаємо.
Нічого собі.
Коли літаємо так з гранатками, батарейку не повністю використовуємо, то есть, тобто скинули, повернулися, тобто час менший і літаємо більше разів. Так, цифру вам навіть не скажу. Ну, от можна підрахувати отак.
Так, о, кільце. Це за сьогодні.
Ну, ось так, ось так за сьогодні.
Завчора ще.
Ага.
Бойових вилітів, а це ще розвідувальних.
Да, і плюс коригування, розвідування.
Так само.
Отак от. Все це буде використано.
Пішла до нас дельфіна. І наразі тікає від нас.
Ти а, раніше до двадцять четвертого лютого що робив?
Служив?
Служив теж?
<laughs> Також воював.
То ти кадровий був?
Що-що?
Ти кадровий?
Так.
Скільки років ти в армії?
Чотири.
Угу.
Навіть більше чотирьох.
А коли почав працювати оператором дрона?
сьомого квітня дев'ятнадцятого року.
Ага, нічого собі. То ти досвідчений ветеран, практично дід е- аеродронних дронних військ.
<laughs> Да. Купа смертей на цих руках.
Да, це круто.
Колись ще считав, вів рахунок, скільки вбивав, потім збився і все, перестав. Ну там вже більше п'ятихатки.
Та ти що? Більше п'ятисот.
Набагато більше. Набагато більше. Ну це якщо не рахувати коригування, там міномети і тому подібне, суто так з киданням.
О, дивіться, простий хлопчина.
У нас було таке, що ми штурми відбивали суто мавіком. Там двадцять <coughs> за день гасили. Два...
Скільки тобі років?
двадцять три.
О, бачите.
Так.
Багато снайперів двадцять років вчаться влучно вражати ціль з двох кілометрів кулею. От двадцять три роки хлопчина вже перебив стільки, скільки люди з двадцятирічним досвідом, в принципі, не бачать в приціл.
Це просто хобі.
<laughs>
У когось, у когось хобі там.
Браво!